Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перші 6 тисяч повісток пішли Укрпоштою. Повістки з ТЦК йдуть через Укрпошту до людей з вимогою з'явитися в ТЦК і пройти ВЛК, щоб бути мобілізованими. Якщо на повістку ти не відреагуєш, значить, тебе будуть штрафувати, а потім порушувати карні справи і закривати. Ось так, дорогі рідні. Усі літні розмови про мир, що потерпіть, українці, осінню до американських виборів буде мир, і ви почнете відбудовувати Україну, залишилися просто як в тумані. Війна, війна, дорогі рідні, до 2027 року наші західні союзники профінансували війну в Україні. А хто платить, той замовляє музику. Тому, дорогі рідні українці, готуйтеся. Повістки Укрпоштою. Тільки от одна проблема: якщо в ТЦК вказали вашу адресу неправильно або помилилися адресою, хто буде відповідати? Багато людей ви говорило про те, що не потрібно це робити, тому що виникне хаос і нерозбериха, як би кажучи, таке неоковирне слово. Але кого це хвилює? На фронт потрібно кожен день свіже поповнення. І нікого не хвилює, що прості українці гинуть, лягають в могили один за одним. Але ж би чиновники, депутати, бандоси, поліціянти, ЦКшники і їхні приближені були живі, здорові, ситі, вгодовані. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.